Друзі, вітаю! Це канал Львів24. Мене звати Андрій Дрозда. Мер Львова Андрій Садовий заявив про виявлений у його кабінеті пристрій для прихованого прослуховування. Відповідне обладнання хтось таємно встановив один із робочих телефонів міського голови. Телефон перестав нормально працювати, його віддали в ремонт, де всередині апарата виявили сторонні деталі, а саме підслуховуючий пристрій, карту пам'яті і сім-карту. Андрій Садовий озвучив кілька версій того, хто ж міг встановити подібний пристрій у його кабінеті. Якщо прослуховування вели іноземні спеціальні служби, на це мають відреагувати Служба безпеки і наші контролюючі органи, які цим займаються. А якщо це зробили українці, хтось із українських спеціальних служб, то в мене питання, нащо робити таку халяву, нащо так капарно все це робити, запитав львівський мер.
То в мене є питання, нащо робити таку халяву і так капарно це все робити?
Жарти жартами, але версію про слід саме українських спецслужб Садовий, як бачимо, не відкидає. В СБУ заявляють, що відкрито кримінальне провадження, їхні співробітники проводять необхідні слідчо-оперативні заходи, експертизи тощо. Але в цих експертизах справді важливо не вийти на самих себе. До речі, Андрія Садового вже якось приховано записували, і потім ці записи викинули в інформаційний простір на початку виборчої кампанії восени 2018 року. Йшлося тоді про критичні коментарі мера Львова на адресу херсонської активістки Катерини Гандзюк, яку вбили представники місцевої влади і криміналітету. Після публікації того запису Андрій Садовий привітав в лапках генерального прокурора Юрія Луценка із вдалою спецоперацією. Вам вдалося тимчасово відвести увагу від замовників вбивства, зазначив він. Фактично, тоді йшлося про брудну політичну боротьбу із боку чинної влади. І тепер особливо цікаво, чи нова влада в Україні часом не використовує подібні прийоми для збору компромату проти ймовірних політичних опонентів. Звісно, що в країні війна і про жодні вибори не йдеться. Чи, може, на Банковій вважають інакше? Бо останнім часом все більше є сигналів про те, що в оточенні президента справді готуються до виборів. І це і заява одного із довірених нардепів президента Федора Веніславського про те, що війна йде до свого завершення. Це і плани уряду наступного року вдвічі підвищити зарплати вчителям. Вчителі в нас справді отримують мізерні зарплати, однак не варто забувати, що в бюджеті України діра існує на 2 трильйони гривень, і війна далі з'їдає колосальні ресурси. То що це, як не підготовка до виборів і спроба задобрити електорат?
І в цей же час президент Зеленський проводить зустріч із депутатами своєї фракції, де розповідає про якихось внутрішніх ворогів, які скаржаться партнерам на корупцію в країні і розхитують човен. Це я цитую зараз допис нардепа Железняка. І в цей же час екс-міністр Дмитро Кулеба скаржиться італійським журналістам, що на Банковій його вирішили більше не пускати за кордон, бо він якийсь занадто там активний. Хто зна, може, і про політичну кар'єру замислився. І в цей же час у кабінеті мера Львова Садового знаходять прослушку. Якось назбиралося багато ознак того, що наша влада таки планує вибори наступного року. Ну або принаймні розглядає таку ймовірність. І зачистка політичного поля входить у плани підготовки до цих виборів. Обидві ці думки дуже небезпечні для країни, як і намір проводити вибори, коли війна все ще триває, так і намір позбутися конкурентів у різний спосіб. Дякую за увагу і підписуйтеся, щоб знати більше. До зустрічі.